Вітаю на каналі Наголос. З вами психолог, психотерапевт Наталя Чорна. І сьогодні психолог про ресурс і ресурсні стани. Надзвичайні кризові події, стреси, виклики життєві призводять до втрати ресурсу. І ми часто чуємо фрази «віднайди свій ресурс», «шукай себе». Але ж насправді, як каже моя клієнтка, варто не шукати себе, а створювати себе. Тому саме сьогодні ми поговоримо про ресурс, про те, як віднайти свою внутрішню енергію, життєву енергію, знайти свої ресурсні стани, своє ресурсне місце, адже це є надзвичайно необхідними, важливими речами у реаліях сьогодення. Ресурс – це джерело. Українською перекладається як те, що відновлюється. І насправді ми можемо відновити свій ресурс, навіть якщо він у нас є втраченим. І бути не в ресурсі – це є нормально. Це нормальна реакція на ненормальні події, які нас оточують. Тому саме сьогодні, якщо ви віднайдете свій внутрішній життєвий позитивний стан, енергетично наповните себе, це дасть вам можливість бути ефективним, ефективним у вашій діяльності, в побуті, в соціальних активностях, бути активним у вашому власному житті, жити і розвиватися, бути корисним собі і навколишньому середовищу. А де шукати наш ресурс? Як його віднайти? Що для цього потрібно зробити? У кожного з нас ресурс – це щось є для нас абсолютно особливе. І тому кожна людина, вона орієнтується на свої власні потреби, на свої власні бажання, на те, що її наповнює. Я часто даю своїм клієнтам вправу написати 50 речей, які приносять задоволення. Коли людина виконує цю вправу, вона дійсно акцентується на позитивних моментах. Вона відслідковує саме ті моменти, які саме її наповнюють. Звісно, що є дуже багато супротиву. І написати аж 50 речей – це є надзвичайно багато. Насправді, коли людина починає писати, це абсолютно небагато. Адже ми звертаємо увагу і на ранкові ритуали, на каву, на чай, на цукерку нашу улюблену, на те, як сьогодні світить яскраво сонце, на те, як ви сьогодні одягнуті, на те, як сьогодні одягнуті близькі вам, рідні, як вони посміхаються, як вам сказали добрий ранок. Всі ці речі в комплексі створюють ваш сьогоднішній день. І в комплексі все це вас наповнює, дає вам життєвий ресурс, енергію, натхнення для того, щоб ви могли сьогодні, саме сьогодні, зробити те, що ви бажаєте, зробити це якісно, натхненно і дійсно наповнитися цими речами, які для вас є надзвичайно важливими. Як я сказала, у кожного ресурсу щось своє. Адже прогулянка – це є вашим внутрішнім ресурсом. Адже дійсно побалувати себе смакотою. А наскільки важливим є сон, адже сон – це наш є психотерапевт, і він також нас наповнює. Дійсно, людині часто можуть снитись негативні сни, але під час сну ми здатні пропрацювати всі негативні стани, щоб на ранок ми прокинулися бодрі, натхнені, вже з усвідомленням чогось позитивного і дійсно корисного. Інколи дійсно варто і поплакати, відпустити ситуацію, попрощатися з нею, рухатися далі, дозволити собі це. І всі ці деталі, все це є нашими ресурсами насправді. І для того, щоб дійсно ми зосередились на своїх позитивних ресурсах, для того, щоб ми дійсно звернули увагу на тому, що наповнює нас, можна уявити себе в комфортному для вас місці, відчути себе тут і зараз. Подумки промайнути десь в ті стани, можливо, в минуле, те, що вас наповнює, те, що вас надихає. Можливо, це буде ваше дитинство, можливо, це буде сьогодення. Але це буде те, що дійсно приносить вам задоволення. І саме в цих думках зробити все, що ви бажаєте. Можливо, ви побажаєте з кимось поспілкуватися, можливо, десь полежати на березі моря або погуляти в лісі. Адже кожен цей аспект, він є надзвичайно важливим і надихаючим для вас. І після такої вправи ви можете звернути увагу дійсно на те, а що ж наповнило мене, і дійсно, що мені потрібно робити, щоб наповнюватись так кожен день. Адже якщо це було море, ви можете створити для себе своє море, але вже у себе вдома. Це може бути морська сіль, це можуть бути ракушки, які ви можете відчути в руках. Це може бути певна атмосфера, яку ви для себе можете створити. Також рекомендовано відчути себе в моменті. Якщо ви просто йдете вулицею, зупиніться на секундочку. Зверніть увагу на ті речі, які ви чуєте, на ті аромати, які ви вдихаєте, на те, що ви бачите навколо, на те, до чого ви можете доторкнутися, відчути це на дотик. Адже всі ці речі, вони також повертають вас в стан тут і зараз. І ви можете помітити, що дійсно те, що вас оточує, воно вас надихає і дає вам той позитив енергії, те джерело, яке може вас наповнити.
А також надзвичайно важливо відчувати ресурси через внутрішні трансформації. Адже інколи заняття спортом допомагає викинути агресію, а музика допомагає зцілити душевний біль. Тому надихайтеся, віднайдіть свій внутрішній ресурс. А якщо дійсно саме сьогодні ваш стан є безресурсним, не думайте про те, що це погано. Адже саме сьогодні саме так, завтра буде по-іншому. У кожного з нас є свій стан, і він може бути ресурсним або безресурсним, і це не добре, не погано, це так, як є. Наступного разу при нашій зустрічі ми проговоримо з вами саме про такий надзвичайно важливий ресурс, як музика. І саме оздоровчий вплив музики на ментальне здоров'я особистості. З вами була Наталя Чорна, психолог, психотерапевт. Чекаємо вас наступного разу на каналі Наголос на нашій зустрічі «Психолог про».